Буквально вчора е, скандально відомий народний депутат Артем Дмитрук, великий поборник московського православ'я, втік е, за кордон. І, е, ну, як стало відомо, він виїхав чи переплив, точніше, через Дністер до Молдови і вже побував у поліції, тобто, а це є спосіб отримати статус біженця. І, і нагадаю, що саме цей народний депутат є одним з головних поборників російського православ'я у Верховній Раді України. Він неодноразово за це виступав, він задля цього побив поліцейського, тобто було і рукоприкладство з його боку, і він був оголошений у розшук, але тим не менше зумів втекти. Отже, що вам про це відомо, яким чином ось цьому суб'єкту вдалося втекти?
Давайте перед історією. Цей суб'єкт дуже цікавий.
Так.
Давайте почнемо, ну давайте, власне, з реакції правоохоронних органів. Генеральний прокурор Андрій Костін розповів, що слідство вивчає, яким чином позафракційний депутат перетнув кордон, оскільки до цього можуть бути причетні службові особи різних органів. Ну, е- політ думки вражає, правильно? Особливо, якщо брати до уваги, що він перейшов пішка, а перейти пішка через кордон, відповідно, без е- оперативного прикриття, чи то співробітників Служби безпеки України, чи то Держприкордонслужби, навряд чи можна було, правильно? Але мене, знаєте, реакція досить потішила Костіна. Журналістка запитала, чому підозру Дмитруку оголосили вже після того, як він виїхав з України. Знаєте, що відповів генеральний прокурор? Що його обурення більше, ніж обурення суспільства. І далі цитата. Ця ситуація викликала багато обурення у суспільства. Я вам скажу відверто, що якби ви поставили мені це питання у неділю, себто двадцять п'ятого серпня, це е, пояснюю, коли саме мали би поставити, то моя відповідь навряд чи можна, е, то мою відповідь навряд чи можна було цитувати, бо було б дуже багато нецензурних слів. Тому що моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства. Чому в цьому випадку людина як по маслу перейшла нелегально державний кордон? Це обурення, яке я абсолютно поділяю. Тобто йдеться про те, що у нього питають, чому підозру оголосили лише після того, як він сів в літак і вилетів в Італію, правильно? А Костін розповідає про те, що моє обурення з приводу того, що він перейшов кордон нелегально.
Чекайте, давайте, як то кажуть, спочатку все ж таки визначимося, чому не було підозри, а потім вже будемо відповідно проводити розслідування щодо причетності службових осіб, правильно, до факту перетину, а не навпаки. Тобто мовиться про те, що, пане Олександре, коли він побив військовослужбовця чи працівника поліції два роки тому, так?
Так.
І підозри не було. Два роки генеральний прокурор робив вигляд, що нічого не відбувається. Ба більше того, навіть коли вже стало зрозуміло, що його будуть затримувати, знов підозри немає. Вже коли було відомо, що він знаходиться в Молдові, підозри не було. Навіть коли він сідав в літак, молдовській стороні прийшов запит на його екстрадицію, але не було підозри. Про що нам розповідає генеральний прокурор? На підставі чого молдовська сторона мала його затримувати і, відповідно, екстрадувати на територію України? Нас роблять ідіотами. Чітко запитують у генерального прокурора, чому нема підозри.
Напевно.
Він відповідає, я обурений фактом його незаконного перетину. А мене, наприклад, обурює оця відповідь генерального прокурора. Але, знаєте, що найбільш цікаво? Не тільки позиція Генеральної прокуратури. Виявляється, що цей Дмитрук співпрацював з таким собі Сергієм Чертиліним, підозрюваним у п'яти злочинах проти України. Але підсудність всіх злочинів за Службою безпеки України. І, відповідно, виникає вже питання, якщо Служба безпеки України володіла інформацією про відповідні контакти Дмитрука з особою, яка підозрюється у п'яти злочинах проти України, то чому всі ці роки Служба безпеки України закривала очі? Причому підозрюють Чертиліна у держзраді. І там не тільки Дмитрук фігурував, але є ще один народний депутат, який зараз знаходиться в тіні. Мовиться про, знов-таки, народного обранця від «Слуги народу» Артема Культенка,
А він в Україні чи...
семінарист Київської духовної академії Московського патріархату. Так? І він, до речі, так само не голосував за заборону Російської церкви у першому читанні.
Примітно те, що в лютому двадцять четвертого року він вносить Дмитрук заставу за монаха Київсько-Печерської лаври і єродиякона, прости Господи, Павла Музичука, затриманого Службою безпеки України за підозрою у виправдовуванні та визнанні неправомірної правомірної збройної агресії Р Ф проти України. А дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Служба безпеки нейтралізувала в Києві злочинну організацію так званого медійного блоку У П Ц М П, яка розпалювала релігійну ворожнечу. І затримали якраз Чертиліна, який входив до агентурного апарату російської спецслужби. дванадцятого березня, пане Олександре, затримали людину, яка входить до агентурного апарату російських спецслужб і який контактував з Дмитруком. І в мене запитання вже до Служби безпеки України. А чим ви займалися з дванадцятого березня по двадцять п'яте серпня? Багато запитань, погодьтеся.
Е, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, оце не займання е, Артемом Дмитруком, це зумисне чи це просто халатність?
Та це службовий злочин, пане Олександре. Яка халатність? Ще раз підкреслюю, затримана людина, п'ять, п'ять епізодів йому інкримінують. П'яти злочинах проти України, підсудні Служби безпеки України, і вони абсолютно не реагують на відповідні зв'язки з Дмитруком.
Е, пане Дмитре, але якщо навіть е, окрім е, Артема Дмитрука є величезна кількість різноманітних зрадників України, корупціонерів, які спокійно виїхали за кордон, той же Рабінович, там багато інших можна згадувати. А як тут буде з тим? Це що, Служба безпеки цього не доганяє, не розуміє, зумисне зволікає? Що це є?
Ви знаєте, ну, залишимо у спокої народних депутатів і їхні перетини кордону. Свого часу, ви пам'ятаєте, був такий Філіпов, російський офіцер, прикордонник, який начебто перейшов на бік України, ворог Путіна, а і потім був інфільтрований він до полку Азов, тоді ще полк Азов, де був інструктором з бойової підготовки.
Так.
Свого часу він пікетував навіть Офіс президента з вимогою дати йому українське громадянство. Так от він пройшов спецперевірку Служби безпеки України, ну і, відповідно, запитань від спецслужб, спецорганів до нього не було.
Але його почав перевіряти аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справи». Ми встановили його зв'язки з російськими спецслужбами, ба більше того, контакти. Інформація була передана мною особисто представникам Служби безпеки України і, відповідно, на той момент раднику міністра внутрішніх справ Антону Геращенку. Реакції нуль. Знаєте, що мені в Службі безпеки України сказали? Полк Азов – це структура Авакова, і, відповідно, ми не хочемо загострення ситуації. Відповідь була абсолютно незрозуміла, пане Олександре, але за тиждень Філіппов виходить на територію Росії. Йому дають можливість вийти. І у мене виникає запитання, а яким чином? Якщо була інформація про його зв'язки з російськими спецслужбами. Не хочете ви сваритися з полком Азов, це ваші проблеми. Але ми виконали за вас ваш функціонал. Запитань ніж, більш ніж достатньо, і це не народні депутати.
Пане Дмитре, а скажіть, будь ласка, а як тепер е, Служба безпеки чи інші силові органи зможуть повернути оцього е, Дмитрука?
А ніяк. І я пояснюю, чому. Дмитрук е, буде просити політичного притулка. Відповідно, е, розповідаючи про те, що йде політичне переслідування, є погроза його фізичної ліквідації. Ви пам'ятаєте ту знов-таки хвилю, де йому погрожували? В соціальних мережах, в ЗМІ, де йому погрожували фізичною розправою, правильно? І, відповідно, на підставі цих погроз він приходить до правоохоронних органів країни, яка його приймає, і дає, кладе заяву з приводу політичних переслідувань. Позиція Папи Римського з приводу заборони У П Ц М П вам відома?
Так, уже відомо.
Вже відомо. Відповідно, він говорить про те, що буде, на мою думку, пояснювати, ну, вибачте, якщо позиція Папи Римського така, то я як народний депутат захищав відповідно можливості віросповідання в Україні і діяльності Московського патріархату. А за це отримував відповідно погрози своєї фізичної ліквідації. І демократичні інституції країн Заходу Я більш ніж переконаний, дадуть йому політичний притулок. І тут виникає питання, а чому всі ці активісти, які пов'язані зі Службою безпеки України, створювали можливість для отримання політичного притулку? Оці всі погрози Дмитруку, які будуть використані останнім як доказ політичних переслідувань. Пане Олександре, не виникає питань? Щось багато запитань.
Виникає.
Більш ніж і у мене виникає. І яким колись наразі заявляють про те, що там ми його докладемо максимум зусиль, щоб його забрати звідти. Та ви мали докласти максимум зусиль, щоб він не перетнув кордон. Яким чином, я ще раз повторюю, з дванадцятого березня в будь-якому разі він мав бути в оперативній розробці, якщо є його сталі зв'язки з Чертиліним. З березня його служба веде або не веде. Тут ще один момент. І йому вдається вийти пішки, перейти пішки кордон. Пане Олександре, перше, а що з нарадою у президента, з силовиками? Ну, напевно, випадок дуже резонансний. Мали би бути відставки очільника Держприкордонслужби, Служби безпеки України, правильно?
Так.
Так. А тепер давайте подивимося на заяви Стефанчука з приводу позбавлення його депутатського мандату. Досить дипломатичні заяви, як на мене. Тоді виникає питання, що йому дали можливість вийти, правильно?
Ну так.
Ну так. А якщо ми, пане Олександре, згадаємо позицію е- очільника фракції «Слуги народу» Давіда Арахамії, а мовиться про візит до Вселенського патріарха, правильно? З проханням дати ще один томос, на цей раз москалям,
<laughs>
то досить не, якась не дуже гарна картинка вимальовується тоді, правильно?
Ну так.
Ну, от ми з вами і відповіли на всі запитання.
І, пане Дмитре, мабуть, перейдемо до